Заплатила 22к отримала комору з диванами. Сьогодні будемо працювати з цим приколом. Класно правда? сьогодні розбираємо смарт-квартиру 22 квадратних метра на вулиці. Салютна біля Файна Таун. Розпочинаємо з вітання. Перший пункт, що все сіре, другий пункт що все сіре, але шутки шутками дивимося серйозно. Перше сірий диван, сіра підлога, сіре все це суперечить всім правилам дизайну. В Гармонійному приміщенні не може все бути одним кольором. Також можна звернути увагу на відсутність ліжка, що недопустимо для здоров'я та зручності людини. Приміщення має мати Контраст, поєднання кольорів, декорування для затишку, мати акцентні плями та не бути монотонним. Коридор нічим не відрізняється, і навіть зеркало його не рятує. Ви взагалі бачили чистелю? Це вже, конечно того, що у в'язниці зазвичай санвузли всі сірі. Але тут концепція самої квартири одна. Хоча квартира здається в оренду, але хотілося б платити за затишок та комфорт. Та не відчувати себе на чужині в квартирі, яку ви наймаєш. Тому моя порада замість цієї квартири можна було спокійно взяти цю, яка набагато приємніша, що знаходиться в самому файна та така сама. По ціні. Якщо вам сподобалася ця рубрика, підписуйтесь на нашу сторінку Design Map. Ми чекаємо ваш фідбек та всім дизайн.